Якби можна було б взяти інтерв'ю в амфотерного оксиду, то ми б поставили одне питання: як ви сьогодні почуваєтеся? І припускаємо, що відповідь була б такою: сьогодні? Не знаю. Залежно від того, хто запитує. Доведеться зрозуміти, що являють собою ці амфотерні сполуки в інший спосіб. Амфотерні сполуки – це речовини, що здатні проявляти як основні, так і кислотні властивості. До амфотерних оксидів належать оксиди деяких металічних елементів зі ступенями окиснення плюс 2, плюс 3 і плюс 4. Зі ступенем окиснення металічного елемента плюс 2 амфотерними оксидами є берилій оксид, цинк оксид, станум 2 оксид та плюмбум 2 оксид. Зі ступенем окиснення плюс 3 – алюміній оксид, ферум 3 оксид та хром 3 оксид. І зі ступенем окиснення плюс 4 – титан 4 оксид. Допомогти запам'ятати амфотерні оксиди може така техніка: БЦСП АФХТ. Перша літера відповідає назві металічного елемента, який утворює відповідний амфотерний оксид. Звісно, краще просто пам'ятати виняткові амфотерні оксиди та гідроксиди. Кожному амфотерному оксиду відповідає амфотерний гідроксид. Так, наприклад, берилій оксиду відповідає берилій гідроксид, берилій OH двічі. Спробуй зараз самостійно скласти формули інших амфотерних гідроксидів. Отже, амфотерними гідроксидами є ще цинк OH двічі, станум OH двічі, плюмбум OH двічі, алюміній OH тричі, ферум OH тричі, хром OH тричі та титан OH 4. І хоча є як амфотерні оксиди, так і відповідні амфотерні гідроксиди, утворити їх просто додаванням води до амфотерного оксиду не вийде. Амфотерні оксиди не взаємодіють із водою та не розчинні в ній, як і амфотерні гідроксиди. Натомість добути, наприклад, цинк-гідроксид можна за допомогою реакції цинк-хлориду з розбавленим розчином лугу. Амфотерні оксиди реагують із кислотами та кислотними оксидами так само, як і основні оксиди. Амфотерні сполуки проявляють у таких випадках основні властивості. Цинк О плюс СО2 виходить цинк СО3. Продуктом реакції амфотерного оксиду з кислотним оксидом є сіль. Цинк О плюс H2SO4 виходить цинк СО4 плюс H2O. Продуктами реакції амфотерного оксиду з кислотою є сіль та вода.
Амфотерні гідроксиди виявляють основні властивості під час взаємодії з кислотами. Розгляньмо це на прикладі алюміній гідроксиду. Його використовують для виготовлення деяких антацидних медичних препаратів, що знижують кислотність шлунка. Коли алюміній гідроксид потрапляє до шлунка, він взаємодіє із шлунковою хлоридною кислотою, і результатами такої реакції нейтралізації є сіль і вода. Спробуй закінчити рівняння реакції зараз самостійно. Алюміній OH3 плюс 3H хлор дорівнює алюміній хлор 3 плюс 3H2O. Амфотерні сполуки виявляють кислотні властивості під час взаємодії з основними оксидами чи лугами. Але є два варіанти. Перший варіант – це взаємодія з лугом або основним оксидом під час сплавляння. А другий варіант – це взаємодія з розчином лугу. Так, натрій цинкат використовують для цинкування металів і підвищення їхньої стійкості до корозії. Наприклад, на деяких дисках для колес. Для добування натрій цинкату використовують реакцію цинк-гідроксиду та натрій гідроксиду у твердому стані при сплавлянні за високих температур. Унаслідок цього утворюється сіль натрій цинкат, натрій 2 цинк О2 та виділяється вода. Цинк О2 виступає в цьому випадку кислотним залишком. Але ж звідки ми знаємо його формулу? Для будь-якого амфотерного оксиду чи гідроксиду можна вивести формулу його теоретичної кислоти і дізнатись аніон кислотного залишку. Перший спосіб – це скласти формули амфотерного оксиду та води. Наприклад, склавши формули цинк О та H2O, отримуємо H2 цинк О2. Кислотний залишок такої сполуки має назву цинкат. Спробуй зараз самостійно в такий спосіб скласти формулу з оксиду алюмінію алюміній 2О3. Виходить H2 алюміній 2О4. Усі індекси можна скоротити на 2, отримуємо H алюміній О2. Кислотний залишок алюміній О2 під назвою метаалюмінат. Детальніше про назви кислот та кислотних залишків в окремому нашому відео. Інший спосіб є – подивитись на відповідний амфотерний гідроксид і зробити невелику перестановку. Цинк OH двічі. На перше місце поставмо відповідну кількість гідрогенів H2. Далі металічний елемент – цинк. На останнє місце відповідну кількість оксигенів О2. Виходить H2 цинк О2. Кислотний залишок цинк О2, назва якого – цинкат. Спробуй зараз самостійно скласти формулу кислотного залишку, що відповідає алюміній гідроксиду. Виходить кислота H3 алюміній О3. Кислотний залишок алюміній О3 під назвою ортоалюмінат. Зверни увагу, що амфотерним гідроксидам, утвореним металами зі ступенями окиснення плюс 3 та плюс 4, можуть відповідати два кислотних залишки, незалежно від того, утворюється теоретична кислота від амфотерного оксиду чи гідроксиду.
Амфотерні сполуки реагують із розчинами лугів. Але серед продуктів реакції будуть солі, формули яких тебе можуть здивувати. Так, під час взаємодії цинк-гідроксиду із водним розчином натрій-гідроксиду утворюється сполука натрій-тетрагідроксоцинкат. Він містить складні йони цинк OH 4 рази. Цей комплексний йон беремо у квадратні дужки. Для того, щоб складати такі, на перший погляд, дивовижні формули, є один лайфхак. Погляньмо на кислотний залишок цинк О2. Кількість оксигенів 2. А OH груп буде удвічі більше із таким самим зарядом, як і в аніона кислотного залишку 2-. Далі поставмо поруч катіон натрію натрій плюс та отриманий аніон цинк OH4 2-. Берімо у квадратні дужки цей складний йон і розставмо індекси. Готово! Так, наприклад, під час взаємодії алюміній гідроксиду з розчином калій гідроксиду може утворитись комплексна сполука, яка відповідає ортоалюмінатному кислотному залишку. Її формулу ми знайдемо за таким же принципом. Алюміній О3 містить 3 атоми оксигену й заряд мінус 3. Тож у відповідному аніоні OH груп буде удвічі більше, ніж атомів оксигену. Алюміній OH 6 разів. У реакції з калій-гідроксидом утворюється калій 3 алюміній OH6, калій гексагідроксоалюмінат. Амфотерні гідроксиди під час нагрівання розкладаються на відповідний амфотерний оксид і воду. Так, при нагріванні 2 хром OH тричі утворюється хром 2 О3 та 3 H2O. Хром 3 оксид ще використовують як зелений пігмент для фарб або ж для забарвлення скла у зелений колір. Запиши зараз самостійно реакції розкладу цинк-гідроксиду та алюміній гідроксиду під час нагрівання. Цинк OH двічі розкладається на цинк О і H2O, а 2 алюміній OH тричі розкладається на алюміній 2О3 плюс 3 H2O. Запам'ятай! Амфотерні сполуки – це речовини, здатні проявляти як основні, так і кислотні властивості. З кислотними оксидами чи кислотами амфотерні сполуки виявляють основні властивості. Під час взаємодії амфотерного оксиду з кислотним утворюється сіль, а в разі взаємодії амфотерного оксиду чи гідроксиду з кислотою утворюються сіль і вода. З основними оксидами та лугами амфотерні оксиди виявляють кислотні властивості. Під час сплавляння утворюються солі, де є катіон лужного або лужноземельного металічного елемента та аніон кислотного залишку відповідного амфотерним сполукам. У процесі взаємодії з розчинами лугів утворюються солі. Амфотерні гідроксиди під час нагрівання розкладаються на відповідний амфотерний оксид і воду. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!